Добрий день, любі діти! Послухайте загадку. Пташка невеличка, ніжки має, а ходити не вміє. Хоче зробити крок, виходить стрибок. Так, це горобчик. Давайте його розглянемо. Горобчик – це птах, який не вміє, не відлітає в теплі краї. Живе з граями, ростом маленький, у нього маленька голова та гострий дзьоб, тіло покрите пір'ячком. Пропоную вам разом зі мною вивчити вірш Віри Паранової «Горобчик». Дивись уважно на картинки і послухай. Чив-чив-чив, чив-чив-чив, повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боїться ані трішки. Бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. Діти, що з'їв горобчик? Повню жменю зернят. Чи боїться він руду кішку? Ні, не боїться. А як ви гадаєте, чому? Бо кішка товста та ледаща. Давайте разом зі мною вивчимо віршик. Чив-чив-чив, чив-чив-чив, повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боїться ані трішки. Бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. Давайте ще один разок. Чив-чив-чив, чив-чив-чив, повню жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боїться ані трішки. Бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. У вас це вийде. Чекаю на ваші відео. До зустрічі!